У шостій школі ЗНО з англійської складає одинадцятикласник Артем Мезенців.
Ну, мені здається, що слухання буде найважче. Хоча, думаю, що все буде окей. Бали? Чесно, як попадеться, звичайно, але я би хотів найкраще.
Віктор Легеза прийшов до пункту тестування, щоб підтримати онуку.
Я з внучкою прийшов підтримати внучку, пере, е, побажати їй успіхів. Це вже моя друга внучка, яка здає ЗНО. Перша вже закінчила університет. Бажаю їй, щоб вона успішно написала ЗНО і поступила в університет, здобула освіту. Я, як, як дідушка, буду тільки радіти за неї.
Запускати учасників почали близько десятої. Для дотримання дистанції їх розташували у дві черги. Всім вимірювали температуру.
До тридцяти семи і двох пропускаємо. Якщо вище, значить сажаємо, нехай трошки відпочинуть, переміряємо ще раз. Якщо що, дзвонимо батькам, батьки забирають.
Під час оцінювання з англійської мови у шостій школі чергували сорок три працівники, розповіла відповідальна за пункт тестування Марія Гринчук.
Для того, щоб пройти на пункт тестування, першим документом основним є сертифікат, іншим документ, що засвідчує особу. І в цьому році це не обов'язково паспорт, це може бути і водійські права, і свідоцтво про народження. Любий документ, що засвідчує особу, крім того, може бути навіть додаток «Дія» спрацьовує, можна таким чином засвідчити. Ну і запрошення перепустка.
За словами Марії Гринчук, із зареєстрованих на цьому пункті двохсот п'ятдесяти п'яти людей на тестування не прийшли двадцять шість. Порушень тут не виявили. На виконання завдань учасники мали дві з половиною години. Олександр Кот розповідає про цьогорічне тестування.
Насправді, думав, буде набагато важче, було хвилювання досить сильне, але виявилося набагато легше, ніж я очікував. Аудіювання було важке, але якість звуку була кращою, ніж нам розказували. В середньому, думаю, на аудіювання витратилося десь тридцять хвилин. Завдань було шістнадцять. Розраховую, якщо чесно, хоча б сто шістдесят — сто сімдесят.
Під час ЗНО з англійської мови на Закарпатті порушень не зафіксували, повідомила уповноважена від Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти Вероніка Маюрник. За її словами, зареєструвалася на це ЗНО в області три тисячі чотириста дев'яносто одна людина. Не прийшли чотириста сімдесят шість. Марія Лукей, Іван Шимко. Новини на Суспільному.